Сьогодні я розказувала про квіти, які продаються на нашому ринку.
Скільки таке?
Мене зацікавили оці цвіточки. На картинці вони так гарно цвітуть. А ну, зайчик, розкажи мені, як ти ж мені вже розказувала. Якщо в горщик посадить, то що?
Ну, буде красиво звисати.
А якщо просто по землі, то буде плестися.
Плеститься, да. Його формувати можна, ну, як він плететься, ви його обрізаєте. Як хочете, можете сердечком його зробити, ну, стригти його можна.
Задать форму таку, яку хочеш, да?
Да.
Ось яке прекрасне. А це яке кашпо. Шикарне.
Вот есть композиция.
Ага. І що воно тут состоїть?
Колеус, вербенник маничистый. Тут там много цветов. Вот такая краса.
Краса, так. Ну, само собою, розсада, так, перчик я бачу. <coughs> Помідорчики. Так що приїжджайте до нас на Держбуд і підберете собі квіти на ваш вкус. Яка цікава пітунка двохцвітна. Бачиш? А це що, чорнобривці?
Нет, Сальвия.
Сальвія.
Ага, сальвія. А похоже.
Бордюрна, низькоросла.
Похоже. А оце хто?
Це колеус і цинерарія.
Полинь? Не полинь? Боже, я і названь таких не знаю. Ну, буду знати, дякую. Різноманітні, бордюрні, для клумби, для кашпо. Які хочеш. Приїздіть. Кожен день Держбуд чекає вас. І продадуть вам, і розкажуть, і покажуть, і все буде добре.